Псалом 146. Алілуя. Хвали, Душа моя Господа, прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя, не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти, виходить його дух і він повертається в свою землю, того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога. Який створив небо й землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривженими, дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечистивих Він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя!